Дискримінація, мова ворожнечі та фейки. У Чернівцях відбувся воркшоп для школярів. Єва Рудика виїхала зі Слов'янська, що на Донеччині, у перший день повномасштабного вторгнення. Каже, знає про дискримінацію не з розповідей, а жертвами пропаганди ставали навіть її друзі.
Я зустрічалась з цим, але я розуміла, що це буде, того я сприймала це більш-менш лояльно. З першого дня війни в мене було, були такі випадки, що мої друзі, ну, піддавались пропаганді, і вони так, ну, мені про це розповідали, але я розуміла, що, ну, Україна не винна в тому, що сталося, і там, що вона може сама себе там бомбити. Це неправда, цього не може бути. Ну, тому я свідома в цьому плані.
У Музеї історії та культури євреїв Буковини відбувся сьомий воркшоп другого етапу проєкту «Дім пам'яті» на тему «Дискримінація та мова ворожнечі у ЗМІ. Фейкові новини». Його учасниками стали шістнадцять чернівецьких школярів.
На наших воркшопах ми говоримо про те, що таке російська пропаганда, як вона створює фейки, як маніпулюють громадською свідомістю. І ми вважаємо, що дітям це дуже важливо знати для дітей, як це все працює, для того, щоб в умовах великої війни, щоб вони були підготовлені. Відчувається в них, що для дітей ця тема дуже болить, але що я помітила, що ось діти сімнадцять, п'ятнадцяти-сімнадцяти років, вони є більш відкритими, вони не бояться говорити про тему ворожнечі, булінгу, так, пропаганди, вони більше з цим обізнані і вони більше якось критично мислять, ніж ми свого часу мислили.
Під час воркшопів школярі та студенти не лише вчаться протистояти дискримінації та дезінформації, а й досліджують єврейську історію Буковини та аналізують форми антисемітизму та тоталітаризму в минулому і сьогоденні.
Яка, якою мовою, звичайно, несуть. Цей проєкт ми проводимо з орієнтацією в майбутнє. Ми хочемо, щоб діти були підготовлені, щоб діти були чутливими до таких, ну, непростих тем. Ось також це проєкт, який формує культуру пам'яті. Ну і це також проєкт, який дає краще зрозуміти, що відбувається навколо у цей непростий час.
У воркшопах уже взяло участь понад двісті буковинських школярів. Загалом у рамках проєкту «Дім пам'яті» планують провести двадцять таких одноденних заходів. Любов Копоть, Сергій Третяк, новини Чернівців, телеканал С чотири.